Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Будна, задорожна англійська мова, п'ятий клас. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про наші рідні місця, незвичайно цікаві місця, ті місця, куди б ми хотіли подорожувати. І сьогодні ми будемо говорити про Польщу, про Краков. Сторінки п'ятдесят, п'ятдесят один. Ну, це вже наше найближче таке, так би мовити, так, за кордон, але найближче за кордон, тому, звичайно, поїхати туди, по, поблукати було б дуже цікаво. Напишіть мені, будь ласка, хто вже був в Кракові, поділіться своїми враженнями. Ну, а почнемо ми, як завжди, з нових слів та виразів. Але, по-перше, нагадаю вам, усім, хто долучився лише сьогодні до мого каналу, не забувайте підписуватися на канал, не забувайте слідкувати, якщо вас цікавить саме цей підручник, за виходом нових уроків за цим підручником. Ну і плюс за все, будь ласка, не забувайте про те, що до цього підручника йде ще робочий зошит, і якщо вам цікаве ще відеогляд до робочого зошиту, ви можете перейти за посиланням, яке вже з'явилося або ще з'явиться, тому що робочий зошит виходить пізніше за підручник. Можливо, ще посилання на цей зошит з'явиться в описі під цим відео, або буде закріплене у першому коментарі під цим відео. Тому шукайте, знаходьте опис відео і коментарі, це абсолютно різні місця. А також ви можете знайти повністю перелік усіх відеоуроків як за підручником, так і за робочим зошитом на основній сторінці мого каналу. Переходьте на основну сторінку, знаходьте, там є повністю плейлист Будна п'ять, підручник і Pupil's Book, і Book, Будна п'ять Activity Book, Workbook, робочий зошит. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами, вподобайка, коментар, діліться відео зі своїми друзями, однокласниками, які навчаються за цим підручником. Ну, а ми з вами почнемо з нових слів. So listen and repeat.
Compass, climate, ocean, continent, site, map, opera house, square.
Компас, клімат, океан, ocean, континент, site. Отже, site – місце забудови, перебування, мапа, будинок опери, square – площа. Повторимо ще раз ці слова та вирази за диктором.
Compass. Climate. Ocean. Continent. Site. Map. Opera house. Square.
Отже, вивчили нові слова, ну а зараз переходимо до нашого тексту для читання. Reading. Listen to and read Lucas' school presentation about his city, Krakow. Послухай, прочитай шкільну презентацію Лукаса про його місто Краков. Отже, це його презентація була з попереднього уроку, пам'ятаєте? My project name My Town, так? Отже, його місто, про яке він написав, це Краков. My city is located on both sides of the Vistula River. Моє місто розташоване на обох боках річки Вістула. It is one of the largest cities in Poland. Воно одне з найбільших міст у Польщі. It has a lot of historic buildings and tourist attractions. Воно має багато історичних будівель і туристичних локацій. This is our big square. Це наша велика площа. It is the largest in Europe. Вона найбільша в Європі. My father studied at this university. Являється начебто як Jagiellonian, тобто тут Дж немає. Jagiellonian. Перевіряла The Jagiellonian University, Ягеллонський університет. Мій татко навчався у цьому університеті. Saint Mary's Church, церква Святої Марії. This is my grandmother's favorite church. Це улюблена церква моєї бабусі. I like it too. І мені вона також подобається. So, five. Так, four спочатку, чотири. Wawel Castle. Замок Wawel. My favorite place in Krakow is Wawel Castle. Моє улюблене місце в Кракові – це замок Вавель. Окей, Krakow Belize John Paul two or Second International Airport. Це у нас міжнародний аеропорт, так? And five, this is my house. Це мій будинок. It is my favorite place in Krakow. Це мій будинок, це моє улюблене місце у Кракові. Welcome to Poland. Приїздіть до Польщі, так, чекаємо вас тут. Ну, чудове, в принципі, місто, красиве місто, європейське місто, так, European city. Great. So now let's answer the questions. So answer the questions. What country is Krakow in? So Krakow is in Poland. Poland. So is Krakow a large city? Краков – велике місто. Yes, it is one of the largest cities in Poland. Yes, it is.
Ой, sorry, yes, спочатку. It is. Yes, it is. So what does, what church does Lucas like? Яка церква подобається Лукасу? Saint Mary's Church. Saint Mary's Church. So, Lucas' grandmother likes it too. What is his favorite place in Krakow? Яке у нього улюблене місто, місце в Кракові? So, his favorite place in Krakow – це Wawel Castle. Wawel Castle. Wawel Castle. What interesting places are there in Krakow? Які цікаві місця у Кракові? Ну, тепер подивимося. So, Main Square, Saint Mary's Church, the Jagiellonian University, mm, Wawel Castle. So, our, oh, maybe airport, John Paul the Second Airport, International Airport. Um, це у нас знаходиться все у Кракові, це цікаві місця. So, what places would you like to see? Ну, і тепер обери, які місця ти б хотів би відвідати. I would like. I would like – це дуже ввічливе прохання або мрію ми видаємо свою бажання. Так, I would like, я хотів би. I would like to see. І оберіть будь-яке місце з визначених, так, перелічених раніше. I would like to visit Main Square, for example, and the Jagiellonian University. So it would be interesting for me. Maybe I would like to go to Wawel Castle as well. I like historic buildings. Great! That's all. So we have already done the third task. So now pronunciation. Згадаємо e sound та a sound. Bat, cap, cat, bag. A. But, cup, cat, bug. How fast can you say it? Як швидко ви можете е, сказати цей вираз? Прочитати цей вираз. A big black bug bit a big black dog on his big black nose. Великий чорний жук вкусив великого чорного собаку в його великий чорний ніс. A big black bug bit a big black dog on his big black nose. Окей, прочитайте. So read it as fast as you can. So now let's uh, revise indefinite article A N. Коли ми використовуємо неозначений артикль A N. Ну, по-перше, артикль неозначений ми використовуємо завжди перед іменниками. Він товаришує з іменником, так би мовити. І ми його використовуємо завжди перед е, злічувальним іменником.
Злічувальні іменники – це ті іменники, які мають форму множини. Наприклад, слово money – це у нас не злічувальний іменник, тому що він ніколи не вживається закінченням S. Британський варіант англійської мови – слово fruit. One fruit, two fruits – це також буде незлічувальний іменник. Отже, артикль a або an використовується лише перед злічувальними іменниками в однині. Apple, pear, house, pen, pencil, dog, bug. В чому різниця між a та an? Ну, це дуже легко, так? Це матеріал другого класу. Артикль, не означений у формі a, ми використовуємо перед іменниками, які починаються на приголосний звук. A compass, a map, a square, a church, a house. Артикль an ми використовуємо перед іменниками, які починаються на голосний звук. An apple, an orchard, an ocean, an opera house, an attraction. Дуже часто an а, у вимові а, читається разом з наступним іменником, який починається на голосний. An apple, an orchard, an ocean, an opera house, an attraction. Great! Це ми з вами повторили. Це матеріал не складний для вас. Хто тільки не долучився до наших уроків, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал Forget Me Not, підтримувати цим автора, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, однокласниками, які навчаються за цим підручником також разом з вами, вивчають іноземну мову. Ну і, звичайно, ставайте спонсорами каналу, підтримуйте автора, тобто мене, своєю спонсорською підтримкою також. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваше спонсорство. З вами працювати одне щастя. Дякую вам за все. Повертаємося до нашого уроку, сторінка п'ятдесят перша, четверта вправа, Listening, аудіювання. Listen to Lucas, послухайте Лукаса, тобто продовжуємо з ним знову спілкуватися, так? Mark the sentences true or false. І по-, по-, подивіться, чи ці речення правдиві, чи ні. Помітьте їх як T, якщо це правда, і false, F, якщо неправда. Correct the false sentences. Відредагуйте правильні, неправильні речення. Ну, перед тим, як слухати будь-яке аудіювання, треба спочатку прочитати, так, про що, що нас, про що ми будемо слухати взагалі. So, Lucas studies in Krakow, Poland. Лукас навчається в Кракові, Польщі. Угу. Abacus School has pupils from other countries. А школа Abacus має учнів з інших країн. The school is old. Школа стара. Lucas' favorite subjects are history and geography. Улюблені предмети Лукаса – історія, географія. Lucas wants to be a climatologist. Uh, Sorry, climatologist. Clim не читається. Climatologist. Лукас хоче бути кліматологом. Кліматологом. Ну, тобто тією людиною, яка слідкує за зміни, так, кліматичними змінами в природі. So now let's listen to these listening tasks. Слухаємо аудіювання. Робимо свої позначки.
I study at Abacus Primary School in London, the U K. My school has one hundred seventy-four pupils from the U K and other countries. I am an international pupil. I have special needs, and this school is the best for me. The school is new. My favorite subjects are history and geography. We often have walks in London and outdoor learning days on Hampstead Heath. It is a big park. I love visits to other parts of London, Epping Forest, and small towns. We learn how to use maps and compasses. I can show continents and oceans on the map. We talk about climate change in our classes. Our planet is in danger. I want to become a climatologist when I grow up.
Okay. So, uh, Lucas studies in Krakow, Poland. It's false. He studies in London. Так, I'm sorry. Дуже агресивно. In London. England. England. Так, uh, Abacus School has pupils from, from other countries. That's true. The school is old. It's false. It's new. Uh, Lucas' favorite subjects are history and geography, yes. And Lucas wants to be a climatologist, yes. That's true. Well done. Я гадаю, що це аудіювання було абсолютно нескладним, ми все почули з вами. Speaking. Work in small groups, prepare a presentation about your city, town, village for your international friends. Попрацюйте в маленьких групах і підготуйте презентацію, ну, можливо, якусь усну тему, так? Що ви можете сказати хоча б в декількох реченнях про своє рідне місто велике, або містечко, або селище, де ви живете, для своїх друзів-міжнародників, тобто людей, які не живуть в Україні. So, what would you like to speak about? So, speak about your native village, for example. Tell them that you live in a village. The name of my village is Ivanivka, for example. So, розкажіть, скільки людей там живе. My village is small. Uh, the population of my village is about two hundred people, for example. But I like it so much. Поясніть, чому ви його любите, так? I like it because the nature is beautiful here.
Ну, а потім виконаємо завдання на writing. You visited your friend in another country. Ви відвідали вашого друга в іншій країні. Write a thank you email. Напиши е- імейл подяки своєму товаришу, який приймав тебе в іншій країні. Use the email below as a model. І ось уже мені писати для вас імейл не потрібно, тому що ось у вас вже є модель. Модель, за якою можна написати цього листа, тобто змінивши просто факти якісь. Hi, Lucas. Привіт, Лукас. I just wanted to write and say thank you for everything. Привіт, Лукас. Я просто хотів написати і подякувати тобі за все. You and your family were amazing hosts. Ти і твоя родина були дивовижними господарями, людьми, які приймали нас, так? I had a great time at your house. Я провів гарний час у твоєму будинку. Thank you for making me feel at home. Дякую тобі за те, що ти примусив мене відчувати себе начебто як вдома. Дивіться, який вираз красний. Класний, да? <clears throat> Thank you for making me feel at home. I'm sure my English is better now because, because of all your help. Я впевнений, моя англійська зараз краща через твою допомогу. Because of – через щось, так? Через все через твою допомогу мені. Also, thank you for all the wonderful cooking you did. Також дякую тобі за те чудове куховарство, так? За ту, за те приготування їжі, яке ти робив. Now I can tell everyone Polish food is good. Зараз я можу розповідати усім, що польська їжа гарна. If you ever come to Ukraine, I hope you will stay with me. Якщо ти коли-небудь приїдеш в Україну, я сподіваюся, що ти залишишся, ну, залишишся, зупинишся у мене. I can show you my city too. Я можу показати тобі моє місто також. Keep in touch, тримаємо зв'язок. Влад, Влад. Тут, тут можна написати keep in touch або best wishes, lots of love. Якщо дівчинка, наприклад, пише хлопчику або дівчинка дівчинці. Ви можете змінити, звичайно, імена людей, ви можете змінити дислокацію, де ви були, так? Якась інша cuisine, наприклад, іншу їжу ви їли, не польську, а десь ви були в іншій країні. Будь ласка, зараз це, я гадаю, дуже актуально. Напишіть своїм друзям, які приймали вас в інших країнах, так? A thank you email. Імейл, в якому ви говорите їм спасибі за все. Модель у вас цього імейлу є.
Ну, а я вам нагадую про існування посилання в описі під цим відео та або у першому закріпленому до нього коментарі на відповідні сторінки робочого зошиту до цього підручника. Тож, хто ще бажає зробити перевірку домашнього завдання, переходьте, будь ласка, дивіться і, і перевіряйте, чи правильно ви зробили ту чи іншу вправу. Радьтеся, залишайте свої коментарі в описі, в коментарях під відео, так, ставте свої питання. Ну, а на цьому все. Дякую за ваші вподобайки, підписки, спонсорську підтримку. Дякую вам за все, любі. До нових зустрічей. Goodbye, see you next time. На наступному уроці ми будемо з вами говорити про Барселону. Ми продовжуємо подорожувати по різним містам, містечкам, селам і поговоримо тепер про Барселону. А також проговоримо про використання означеного артикля. Сьогодні ми говорили про неозначений е ен, да? Потім поговоримо про означений артикль. Ну, попереду нас чекає багато ще цікавих, звичайно, уроків, тому, будь ласка, долучайтеся, підписуйтесь і follow us! Слідкуйте за випуском нових відосиків. На цьому все. До нових зустрічей. Goodbye. See you!